Украинцы, которые стали россиянами, которые живут сейчас на 4 новых территориях и в Крыму, они пишут своим согражданам бывшим: ребята, да у нас все нормально, у нас все строится.
Це черговий російський псевдоексперт в програмі Юлічки Вітязєвої проводить екскурсію по своєму замку божевілля та розповідає абсолютно невигадані історії, про які неможливо мовчати. За словами цього персонажа, на окупованих територіях суто розвиток, суто прогрес, суто відбудова, та й взагалі сонце світить яскравіше, бо там Росія.
Административные органы начинают работать, у нас справки начинают выписывать, деньги в кассах платить, у нас начинает все вокруг работать, лавочки красятся, бордюры вкапываются, понимаешь, деревья белятся. Все то, чего на Украине не было 30 лет.
Недоумкуватий чоловік цілком серйозно розповідає, що українці на тимчасово окупованих територіях щасливі через те, що окупанти деінде встановлюють лавочки і деінде білять дерева. Ніби про Україні такого не було 30 років. Ну а потім ці персонажі щиро не розуміють, чому їх в нашій країні зневажають і ненавидять, і чому взагалі ця дичина, яку вони несуть, не працює. Ні, ну це ж маячня якась. Ну, я чітко пам'ятаю, що до 14 року, ну пам'ятаєш, теж були оці от планові суботники, де все це робилося. І всі це знають, всі це прекрасно пам'ятають, про що він взагалі там говорить.
Так, хвороба прогресує.
Единственные, кто пекутся о сохранении украинской нации, это россияне. Вот хоть тресни, понимаешь, но только россияне думают о том, что будет с украинцами после СВО, какая жизнь будет на этих территориях, кто им будет платить зарплаты и пенсии.
<clears throat> А у нас нашего президента, понимаешь, Гаагой стращают за то, что он вместе с нашей уполномоченной по правам детей спасает, как они кричат, сами кричат, это же, говорит, наши украинские дети. Ну вот, а вместо этого нам говорят, как Гаага.
А ты знаешь, Юля?
Це просто якийсь такий мерзенний голос. Як просто це можна слухати і дивитися? <laughs> Взагалі не розумію. У них ж є аудиторія навіть своя. Ні, ну, окей, комусь і мій голос може бути мерзенним, я це теж усвідомлюю, але ж не настільки.
Ну, як тобі сказати?
Я тобі кажу, не настільки він мерзенний. Ну добре, що Юлічка вивчила слово «Гаага», тобто знає жіночка, куди потрапить після того, як Росія програє. Однак вона щиро не розуміє, чому викрадення дітей – це злочин. Ну тобто, російська армія знищила рідне місто дитини, вбила її батьків, друзів, потім незаконно вивезла дитину в Росію і тепер там утримує. Дійсно, а де тут можна побачити злочин? Я навіть не розумію. Угу. Для всіх, здається, вже очевидно те, що мета росіян – це знищення українців як нації. Ну а те, що говорить цей від'ємно розумний чоловік, ну от про те, що Росія буцімто опікується майбутнім українців. Та це ж тринда. Схоже, що якраз таких, як вони, найбільше інфікувала російська пропаганда, адже вони в неї, схоже, що прям сильно повірили.
Надо было помогать идти. Пошли помогать.
А на гражданке чем занимался?
15 лет уже строительством, внутренняя отделка, вот такое.
Сейчас вообще <laughs> другой род деятельности.
Да, теперь больше разрушений, <laughs> чем стройки.
Російський герой, мізки якого явно промиті пропагандою, прямо зізнався, що вони прийшли в Україну руйнувати та вбивати. Однак він вважає, що всі їхні дії – це допомога, та що українці цього явно потребували. Бо так йому про це сказав телевізор. Ну, вочевидь.
Потом, как все закончится, можно пойти и восстанавливаться. <laughs> Работы будет много.
Да нет, когда все закончится, уже хочется домой, к семье. Как-нибудь выживем. Но война, она такая, походу. Хоть нас никто не готовил, но работать приходится.
Считаешь уже себя хорошим бойцом?
Хотя мы, наверное, все нехорошие бойцы. Просто делаем то, что надо делать.
Мені цікаво, от хоч в одного російського солдата виникло питання, навіщо вони роблять те, що роблять? Яка їхня мета? За що вони знущаються з українців та руйнують наші життя? Ну це просто якісь зомбовані машини для вбивства. Причому, що це не унікальна ситуація, от прям зовсім. Переважна більшість саме такі.
Вот одна из заповедей «Не убей». Как это вот вяжется вообще с, ну, грубо говоря, вашей деятельностью?
Не убей. Не убей, это все зависит от того, с каким намерением ты это делаешь. Вот что, в чем вопрос. Если намерение у тебя благое, то значит и дело благое. Я считаю, что, может, не могу с точностью это утверждать, но думаю, что в конечном итоге мы делаем правильное дело. Я думаю, что благодаря нашей вере русскому человеку мы, собственно, практически непобедимы.
Не знаю, в якого там бога вірять ці СВОшники, напевно, в бога війни чи взагалі в диявола, оскільки те, що вони роблять з нашими громадянами щодня, не можна назвати правильною справою. Напевно, в дитинстві їм не читали їхнього ж автора Маяковського, який у одному віршику казав, що таке добре, а що таке погано. Захоплювати іншу землю – це погано. Вбивати інших людей, які захищають реально свою країну – це теж погано. Але ці істини типовому російському солдату невідомі. Вони прикриваються вірою в Бога, вони прикриваються вірою в телебачення своє та й прямують гинути за ідею неадекватного діда. І вважають, що щось в іншій країні захищають.
Я этого не понимаю. Как и надписи на Берлин, как и надписи <laughs> можем повторить. Что это? Что это вообще? Кто ты такой кусок говна? Ты хочешь это повторить? Я-то помню еще, как я с дедушкой ходил на праздники, на День Победы, когда они тихонечко выпивали, старики, вот, с одной лишь фразой, ну, чтобы не было войны, выпивали. И вдруг ты едешь с надписью на Берлин, можем 41-й, 45-й можем повторить.
Ты чего, парень?
Президент сказал о том огромном потенциале Донбасса. А вот у нас что происходило с момента независимости Украины? Весь практически промышленный потенциал Донбасса оказался в руках одного олигарха, который просто его нещадно эксплуатировал.
На російському телебаченні пораділи тому, що Росія зараз знищує підприємства на Донбасі. Зрадник України, колишній народний депутат Ігор Марков, який обома руками за російський терор, який всіляко підтримує ті звірства, що чинить режим Путіна на нашій землі, сказав, що взагалі-то добре, що Путін знищує підприємства на сході нашої країни. Ну, типу, цей персонаж вважає, що вони і так були старими, чого їм стояти?
Которого просто ничего, не, без реконструкции предприятия, без ничего, просто досталось советское наследие. Не было бы лихо, то есть как это, не, да, не было бы счастья, да несчастье помогло. И сейчас я так понимаю, что многие предприятия, они старые, они и так требовали, так сказать, модернизации. Они сейчас многие разрушены, будут восстановлены с новыми технологиями. И мне кажется, что промышленный потенциал Донбасса он задышит новой жизнью.
А як цікаво. А нехай він розповість про те, скільки підприємств відновила Росія, російські олігархи, бізнесмени з 2014 року на окупованих територіях Донбасу. Скільки там шахт зараз працює, скільки фабрик, заводів. Чому ж тоді люди з окупованих міст скаржаться на безробіття та неможливість працювати за своєю спеціальністю? Що було зроблено з підприємствами у знищеному російською армією Маріуполі, наприклад? Ну, зараз я просто покажу Азовсталь. Точніше, те, що від неї залишилось. Оце я розумію відновлення. Росія цей завод знищила, Росія на нього поклала щось дуже велике, а на російському телебаченні в усьому традиційно звинувачують Україну. Причому найбільш абсурдним є те, що цей Ігор Марков, як колишній депутат від партії регіонів, звинувачує в бездіяльності того, хто раніше йому й платив гроші, себто пана Ахметова. Ба більше, найабсурднішим тут є те, що окрім олігарха, на російському телебаченні активно запустили методичку проти легітимного, себто проти президента-втікача Януковича.
Янукович — это который Витька Шапка?
Да, Витька Шапка, совершенно верно, да. Или пилотка, не знаю, что он там на голову одевал.
У которого идеологией занималась бандеровка Герман.
Не, ну который ходку получил За то, что с людей, присевших в позе орла в сортире, быстро стаскивал шапки и бежал.
Женщин.
Женщин, да.
Женщин ловил.
Да еще и в женский туалет бегал.
Двухметровая даже не могло на серьезное преступление пойти. Женщин грабил. Женщин. Ничтожество просто.
Но
Но в авторитете так и не был.
Да каком авторитете он козлом был?
Так, тільки чомусь понад 10 років тому ніщо Маркову не заважало працювати на це нічтожество та брати від нього гроші. І парадоксально те, що пропагандисти зараз фактично самі себе дискредитували. Та й дискредитували Кремль, який вішає усім те, що нібито в Україні після Майдану до влади прийшли нацисти. Ну а Яник є легітимним. Навіть його ж хотіли у разі успіху за 3 дні ставити знову президентом України. Пам'ятаєте цей абсурд? Ну, про це розвідка казала. Але ні. Тепер він двометрове ніщо, негідник тощо. Так значить, що українці правильно зробили, що вигнали його. Тобто не державний переворот та захоплення влади, а справжня демократія. Якось методичка явно дала тут збій.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Хочу похвастаться, я купил в городе Мариуполь воздух, и это была самая выгодная покупка в моей жизни.
В тимчасово окупованому Маріуполі загарбники купують, ну, читайте, крадуть нерухомість містян, які вибралися з окупації. Росіяни намагаються привласнити собі квартири та будинки маріупольців, які не можуть з міркувань безпеки повернутися до окупованого міста. Зокрема, на одному відео росіянин розповідає, що купив повітря, но фактично вкрав квартиру за безцінь у зруйнованому будинку біля зруйнованого драмтеатру.
Я купил недвижимость вот в этом вот доме, там, где ничего нету. По сути, я купил воздух. Ну как купил? Я купил права требования на него. То есть сейчас, когда здесь ничего нету, здесь разруха, эти права требования продаются за какие-то сущие копейки, прямо в госуслугах. Через какое-то время, когда собственник не будет объявляться, когда он не будет предъявлять свои права требования по суду, они перейдут к собственнику новому.
Ця схема у росіян відпрацьована ще з 2014 року. Так, тоді вона мала інший вигляд, проте сенс залишався ідентичним. Росіянин, якого Кремль заохочує переїхати у ці так звані нові регіони, та якому Кремль навіть платить за це гроші, в'їжджає собі в окуповане місто. Там цей росіянин обирає будь-яку квартиру, власники якої втекли від руського міра. Потім купує ось ці от правотребування, як вони зараз називаються, і через певний час незаконно отримує собі цю нерухомість. Документи, звичайно, не вартують нічого для цивілізованого світу, бо ніхто це не буде визнавати. Проте це не заважає Росії зараз друкувати ті папірці, які їм потрібні для заробітку грошей. Але з квартирами в окупантів є ще одна схема.
На связи Мариуполь. Всем здравствуйте. У меня была единственная собственность, это вот эта вот квартира, двухкомнатная была квартира. И они предлагали так, что Можно было отказаться от своих квадратных метров, то есть от двухкомнатной квартиры можно было отказаться и взять однокомнатную, но сейчас и не ждать времени столько.
Один з маріупольців, якого Росія освободила від гньота та який явно чекав на русский мір, розповів про те, що йому нарешті дали квартиру. Правда, тут є нюанс. До повномасштабки у нього була двокімнатна оселя у квітучому та розвиваючомуся місті. Ну а зараз однушка на руїнах цивілізації.
Мною было принято решение, конечно же, прямо сейчас поехать и взять однокомнатную квартиру, отказаться от всех квадратных своих метров. Незачем мне столько времени ждать еще, а мне бы ждать было примерно еще 1,5 года, наверное, свою двухкомнатную квартиру. Принял такое решение. Кто-то посчитает, может, мне какой-то слабоумный дурачок, но мне хочется не перелаживать жизнь на потом. А что потом? Потом, потом может и вообще ничего и не быть.
От сидів він, напевно, там всі ці роки у своїй двокімнатній квартирі та чекав, ну коли ж його звільнить Путін від цього київського режиму. Ну і дочекався. Путін прийшов та звільнив його від квадратних метрів. Але 100%, знаєте, російське телебачення з цього зробить декілька сюжетів про те, а як же ж братська Росія допомогла людям отримати житло в місті. Тільки про такі нюанси, як от те, хто зруйнував попереднє житло, пропаганда не казатиме. Навіщо псувати рейтинги Путіну, правда?
Мы, в свою очередь, все должны поблагодарить жителей Донбасса. Тяжелейшие испытания, через которые люди проходят в этих регионах, на это просто больно смотреть. Но мы наведем там порядок, это точно.
Он ёб Владимир Путин, чтоб вы поняли.